Свідчив, що мамині батьки зберігали сім'ю євреїв 2 роки в підвалі. 43-45 рік. 2 роки. Там вели селом, і за селом викопали рів, і там їх вбивали. А та сім'я була збережена. Так само нам. Нам треба цінити, дорожити Голгофою, цінити страданнями, і Він нас збереже, і Він нам, ну, і прокормить, і проведе, і в небо веде. Слава Йому! Він ніколи не міняється, Він той самий, я вже переконався. Скільки раз я навіть і падав, от, і каюся, і Господи, поможи, і Він прощає, і знов слава Господу. І далі Він каже, щоб Господь поміг. Я за них благаю, не за весь світ благаю, але за тих, яких ти дав мені, тому що вони твої. І все моє твоє, і твоє моє. І я прославився в них. Я вже